Ми не мали де жити, ми не мали за що жити. І ми тут стався голод, так вже немає. То сталося так, що батько не міг нас трьох дітей тримати, бо ми усі помремо. Тепер у нас немає хати. То спали десь попід парками, там десь тікали, ховалися і все інше, я не знаю. Що батько вирішив нас із моїм братом Іваном віддати у дім безпритульних. Тому що все-таки він дуже-дуже розумно зробив. Там хоч як-небудь, а там можна було дістати якусь баланду, і щось можна було, що були шанси, щоб вижити. Вижити. Бо якщо будемо ми троє всі біля батька, ми всі помремо, абсолютно всі. Ті безпритульні будинки, вони були забиті. Вони була маса бездомних, маса цих дітей. То було абсолютно ненормальне життя. Єдине тільки те, що ми з голоду не подохли. Оце єдине, що ми не померли з голоду. Єдине. Ти вранці встаєш, то те не ворушиться, те не ворушиться, те не ворушиться. Другі приходять, знову та сама історія. Ну. Але ми знали, що той хлопець, він умирає. А з того боку, із кінця цієї кімнати, ішов хлопчина. Він був глухонімий. Йому десь років 9 було, бо він був старший за того, що той хлопчик лежав. І він був, у нього не було волосся, він був так, як лисий. Він так, як для нас був, то був він страшний. І коли він побачив хліб, що там лежав біля того, той, що вмирав, на його подушці, то він зразу скочив, не скочив, він зразу до нього живо тільки підійшов і той хліб у нього забрав. І почав його їсти, але їсти він, я бачу, що він запихає його так сильно, з такою жатвою. А той, що вмирав, він знав, що це ж хліб, це ж хліб, це ж є життя. І він почав хникати, він почав плакати. Не голосно, а він хникав, і він той. Але найстрашніше було, що той лис, той хлопчинка, той глухонімий, забиває рот тим куском хліба, а того гладить по голові, що я живий, ти ж так і так умираєш, і що ти не плач, ти не плач, ти не плач. То є страшна річ.